Як правильно молитися, як молитися пристрасно, як не падати на дусі в молитві, якщо не бачиш результатів. Я хочу, щоб сьогодні ми з вами у найближчі декілька хвилин обговорили п'ять міфів про особисту молитву, які заважають нам розвивати стосунки з Богом, які заважають нам бути вільними в цій молитві, які просто нас сковують, і ми не можемо рухатися і далі розвиватися в цих стосунках з Богом. Чому я так часто вживаю слово «стосунки з Богом»? Тому що колись ця фраза дуже змінила моє ставлення загалом до Бога, до віри. Бо коли я вперше почула про те, що Бог є жива особа і з ним можна будувати стосунки, я вперше задумалась над тим, що, можливо, образ Бога, який в мене засів в голові, як бородатого старенького дідуся, який тільки чекає, щоб мене покарати, коли я зроблю якусь помилку, він потрохи став відходити на задній план, і я почала розуміти, що мій образ Бога неправильний. А відповідно цей образ і впливає на мою молитву, на мої почуття, на те, що я відчуваю під час молитви. Бо мені здавалося, що до Бога можна приходити тільки коли ти досконалий, ідеальний, без жодної надщерблинки. І це була велика брехня сатани. Сьогодні про це також поговоримо. Отже, п'ять міфів, які заважають нам молитися, які заважають нам молитися пристрасно, і через які ми потрохи-потрохи закидаємо цю справу і вже більше не будуємо стосунки з Богом. Для того, щоб мати якусь точку, від якої я буду відштовхуватися в цих п'яти міфах, я просто хочу сказати, що молитва – це спілкування з Богом. У нашої особистої молитви, залежно від того, що ми переживаємо, можуть бути різні складові. Це може бути молитва прославлення, коли ми радіємо, возвеличуємо Бога, коли ми вдячні Йому, і це нас так переповнює, що ми просто хочемо Його славити і віддавати Йому честь і хвалу. Це може бути прохання, коли ми дуже просимо про щось. І Біблія неодноразово підкреслює те, що просити в Бога – це правильно, так як просять діти в батьків, які не задумуються, є зараз настрій в мого тата, щоб щось просити, має він зараз ресурси для того, щоб мені щось дати. Маленькі діти так не поводяться, вони просто їм треба і вони цього домагаються, поки не отримають. У молитві може бути споглядання, якщо це, наприклад, адорація Пресвятих дарів, або коли ми навіть на природі розглядаємо Боже творіння, і це нас наповнює. Я останнім часом дуже відчуваю Божу присутність якраз на природі, десь в лісі, в горах, десь, де я можу просто споглядати його красу, таку чисту. Іноді я можу приходити на молитву і виливати свій біль перед Богом, розповідати про свої проблеми, і попри те, що він і так все знає, і знає більше, ніж я йому говорю, бо він знає серце повністю, наскрізь, навстіж, я все одно виливаю це перед ним. Бо це також допомагає, допомагає мені. Я визнаю цю проблему, і насправді деколи визнати те, що є щось, з чим я не можу впоратись сама, це вже початок до шляху зцілення. Також у молитві може бути період тиші, коли я намагаюся слухати, що до мене говорить Бог. Коли я, наприклад, прочитала Боже Слово і роздумую над якимось рядком, який дуже запав мені в серце, який дуже стосується зараз конкретно моєї ситуації.
В молитві можуть бути різні складові, але є речі, які цій молитві перешкоджають. І міф номер один, який дуже часто заважає людині приходити до Бога і звертатися зі своїм проханням, прославою, побажанням і так далі, це те, що я маю підібрати ідеальні слова. Моя молитва має бути сформульована ідеально. Але це магічне мислення. Це коли я думаю, що Бог сприймає лише правильні слова, в якійсь такій, знаєте, магічній формулу складені. Коли отак слово і отак, і отак працює, а отак від мене не працює. На жаль, дуже часто цей міф спровокований тим, що людина довший час не отримує те, про що просить, можливо, зараз їй це не потрібне, або з інших причин Бог їй цього не дає, і вона їй опускаються руки, вона вважає, що Бог її не чує, бо вона молилась якось неправильно. Біблія говорить про те, щоб коли ми приходимо до Бога, ми не були багатослівні, бо Бог знає наше серце, але йому не менш важливо, дуже важливо, цінно і радісно, коли ми приходимо зі своєю проблемою, проханням, прославою, вдячністю до Нього і виливаємо це все перед Ним. Іноді своїми словами. Ви, напевно, неодноразово читали псалми і бачили, як Давид робив це перед Богом. І коливання <laughs> настрою Давида в псалмах просто е, може нас дуже дивувати, бо там є про якісь прекрасні квітучі речі, а є про повибивай їм зуби, Господи. Ми іноді боїмося бути перед Богом такими, якими ми є. Ми хочемо прийти, підібрати правильні слова, підібрати правильний настрій і сказати Богові так, знаєте, прикрасити все, що ми відчуваємо, і сказати Богові так, як він очікує почути. Але так не поводяться діти зі своїми батьками. Маленькі діти приходять і розказують: «Ей, хлопчик мене вдарив, я теж хочу його вдарити». Так говорять мої хлопці, наприклад. І ніхто не приходить і не каже: мені здається, по відношенню до мене було вчинено несправедливість. Ти, Господи, покарай. Ми ж так не говоримо, правда? Чому тоді для Бога, для нашого небесного батька, ми намагаємось підібрати якісь чарівні формули, які мали би спрацювати? Бог чує наше серце, а не правильні слова. Міф номер два. Я маю бути в ідеальному духовному стані, щоб прийти до Бога. Це найпоширеніша помилка, особливо серед християн, які вже мають досвід стосунків з Богом, які десь згрішили, згрішили раз, згрішили два і відчувають свою недостойність прийти до Бога. Проблема такого мислення полягає в тому, що ми не приходимо до Бога і не отримуємо від Нього благодаті саме тоді, коли найбільше її потребуємо. Бо саме будучи так низько впавши, бачачи свою таку немічність тіла, то, що ми обіцяємо Богові сто п'ятдесят разів, я більше не буду цього робити, а потім далі продовжуємо робити. Саме в цей момент ми дуже потребуємо Бога. І якщо ми будемо чекати, що ми станемо досконалими і тільки тоді зможемо до Нього звернутися, цього може не стати ніколи. Тим більше Біблія говорить про те, що ми були недостойними, але Він зробив нас достойними для себе. І завдяки Ісусовій жертві ми повернули собі це звання Божих дітей, цього царського священства, цих спадкоємців Царства Небесного.
І все це не просто порожні слова. Ми ніколи не, не змогли без себе самі виліпити цю достойність. Це Він. Це все завдяки Ісусу, завдяки Його крові, Його жертві, Його воскресінню. Бог чекає, щоб ми прийшли до Нього завжди, і особливо у зламаному стані. Написано в Біблії, що Він надломаної очеретини не доламає. Лікаря потребують хворі, а не здорові. І церква не є музеєм праведників. Це лікарня для грішників. Така дуже класна фраза, яку я дуже люблю повторювати. І вона часто мене підіймає з якогось такого духовного застою. Псалом сто дев'ятнадцятий говорить: «До Бога я увізвав у скорботі, і Він вислухав мене». Псалмоспівець не говорить: «Я був, я був чистий, як сніг, а ти мене, Господи, прийняв і вислухав». Він говорить про те, що він був у проблемі, він був у грісі. Можливо, він з'їдав сам себе через відчуття провини чи інші почуття, але він знайшов собі силу, знайшов собі відвагу. Так, іноді треба свою гординю зняти звідси з голови, покласти в кишеню і більше на неї не заглядати, і прийти до Бога. Третій міф, який іноді заважає нам молитися, це те, що молитва – це завжди серйозно, довго і голосно. І тут цар Давид би з вами дуже посперечався, тому що згадайте той момент, коли він танцював навколо ковчегу завіту, тому що цей танець не був схожий на серйозне видовище. Мені здається, більшість з нас не живуть у закритому монастирі, де ми могли би мати можливість, або там, можливо, і легше організувати, щоб перебувати в постійній молитві, адоруванні пресвятих дарів, читанні Біблії, стоячи на колінах, в постійній прославі, в літургії, більше нічого не роблячи. Навіть у монастирях люди роблять багато побутових речей. Іноді служіння Богові полягає не лише в чомусь такому високому, прекрасному і дуже духовному, а й в звичайних речах, в служінні своїй сім'ї, в служінні тим, кому складно, у волонтерстві. Це також прослава Бога, бо ви віддаєте свій час і робите це натхненно, допомагаючи іншим. На початку відео я сказала, що молитва – це стосунки, в першу чергу стосунки. Це може бути думка, може бути шепіт, може бути дякую, може бути пробач, може бути дай. Так як у стосунках з тим, кого ви дуже любите, до кого ви дуже трепетно ставитеся. І стосунки з яким для вас дуже важливі. У цих стосунках є різні етапи, є різні речення, є різні фрази, різна поведінка. Це не обов'язково щось постійно таке високо піднесене, дуже духовне. Вінцем наших стосунків з Богом є таїнства, які ми отримуємо в церкві. І якраз через це також дуже важливо мати цю церкву, мати спільність людей, які разом об'єднані навколо таїнств, приймати ці таїнства, перебувати в стані освячуючої благодаті, яка і буде основою цих стосунків з Богом, коли ви будете усвідомлювати, що ви є грішною особою, я є грішною особою, але через Божу благодать, через жертву Ісуса ми можемо приходити до Бога, перебуваючи навіть в такому стані, і Він нас не відкидатиме. Четвертий міф звучить так: молитва – це спосіб змусити Бога дати мені те, про що я прошу.
Це абсолютно неправильний підхід, бо якщо ми так думаємо, значить ми сприймаємо стосунки з Богом як бартер. Я тобі, Господи, буду багато молитов, я тобі буду ладан, я тобі буду запах миру, але ти, Господи, маєш мені зробити оце й оце й оце. Я, Господи, постилася сорок днів перед Пасхою, а ти не можеш вилікувати мене від якоїсь хвороби. Ну що ж це за Бог такий? Ми розчаровуємося, бо ми сприймаємо як те, що Бог нам щось винен. Що б ми не робили, а якщо ми робимо щось дуже багато, значить і винен нам багато. Послухайте, мої хороші, Бог нам нічого не винен. Він уже все зробив для того, щоб ми мали усе. І гратися в оці, і так, ми можемо продовжувати гратися в оці бартерні основи, знаєте, ринкової економіки з Богом і намагатися щось в нього випрошувати, намагатися робити якісь величезні жертви, жертвувати фінанси, жертвувати наш час. Все це прекрасні речі. Але питання того, навіщо ми це робимо, з яким серцем ми це робимо, і чи немає у нас такої, знаєте, прихованої вторинної вигоди. Наша молитва не змінює Бога. Дуже часто наша молитва – це не спосіб переконати Бога, що він десь помилився і все-таки варто би нам зробити те, що ми просимо. Молитва має змінити нас, вона має змінювати рівень нашої терплячості, рівень нашої готовності прийняти Божу волю, навіть якщо це, що дає Бог, або те, чого він не дає, відрізняється від того, що би ми хотіли. Мабуть, серед нас є люди, які хоча б один раз протягом дня моляться «Отче наш». І пам'ятаєте, який там є рядок? Нехай буде воля твоя. Ми говоримо це, а потім розвертаємося і думаємо, ні, ну так нечесно, я вже стільки зробила для... Подумайте про це. Друзі, я не намагаюся нікого повчати. Я взагалі не маю на меті комусь тут, знаєте, розкладати крапки над «і» і когось вчити жити. І тим більше вчити жити ваше духовне життя. Я хочу це все розказати в першу чергу для себе, це по-перше, а по-друге, пригадати якісь речі, бо дуже часто ми можемо бути сконцентровані настільки на тому, за чим ми женемося, що ми забуваємо за те, що найголовніше з цього всього – це взагалі-то наші стосунки з Богом. Це Він найголовніший, бо це Він головний, і від нього у нас є все те, що ми маємо. Міф п'ятий звучить так: молитва – це виключно прохання. Я вже говорила на початку про складові молитви, і знаєте, коли молитва виглядає тільки як дай, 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 то виходить, що ми спрощуємо наші стосунки з Богом до власної вигоди, до користі. Хочу ще раз пригадати, що молитва – це стосунки з тим, хто любить і знає нас, а не ритуал. Що молитва – це наш спосіб говорити з Богом, це наш спосіб почути також Його, це наш спосіб висловитися, це наш спосіб вивільнити те, що в нашому серці. Бо наша молитва – це також дуже часто віддзеркалення того, що ми бачимо, В що ми віримо і те, чи вміємо ми помічати речі, за які дійсно варто подякувати. Якщо ти ніколи не молився, не молилася своїми словами, якщо ніколи не сприймала молитву як дійсно спосіб комунікації з Богом, спосіб будувати з ним стосунки, то почни з простого. Почни з одного речення, почни з одного рядка з псалма, який ти собі вивчиш на пам'ять і просто будеш повторювати, повторювати, повторювати. Можеш просто говорити слово Ісус, Ісус. І з цього маленького зернятка буде зароджуватися велика історія. Історія особистих стосунків з Богом. Я палко запрошую вас не опускати руки в своїх стосунках з Богом. Палко запрошую вас шукати Його волі у своєму житті, шукати Його істини, частіше відкривати Біблію, читати псалми, читати Новий Заповіт, дивитися, як Ісус ставився до людей, щоб пізнавати Його також таким способом. Бажаю вам усякого натхнення і обов'язково напишіть в коментарях, чи почули ви якийсь міф, який, яким, виявляється, недавнім часом досить м- часто користуєтеся. Також дуже хочу подякувати всім, хто підтримує наш канал вашими уподобайками, вашими коментарями, вашими поширеннями і також усім тим добродіям, які фінансово підтримують наш проект. Якщо хочете долучитися до когорти цих людей, ви можете знайти реквізити в описі до цього відео. Дякую вам!